Команда favbet Team буде грати в GeoGuessr. Саме так, друзі, поки ви почали дивитись це відео, час поставити лайк, написати коментар та відправити це відео друзям. А тепер до правил сьогоднішнього відео. Гравці діляться на дві команди і будуть грати три мапи: тест на тупого, мапи світу і мапа України. Гравець, який найближче до правильної точки на мапі, наносить різницю урону гравцю протилежної команди. Кожна команда має по 6 тисяч хп. Результат дистанції враховується від людини, яка є найближче до правильної локації. Тобто, якщо правильна відповідь Україна, і один гравець з команди поставив точку саме в Україну, а інший поставив, наприклад, США, то зараховано буде того гравця, котрий був в Україні. Та команда, котра програє, отримає собі глобуси, ну, щоб краще розбиралися в тому, як світ влаштований. Хлопці діляться на дві команди. В нашому випадку це будуть j3kie та Smash, а проти них будуть crush та t3nsion. Ну і тепер час починати.
Стартуємо, ти готовий?
Так, але я не знаю, як стартувати. О.
Я стартую, все.
Я навіть не знаю, що це ми граємо. Перемога. Так, і що мені робити? <laughs>
Треба на карті поставити, де це.
Де це? Ти знаєш, де це?
Ну, я думаю.
Ну там написано Аврора, значить, це в Турції, так?
Чи може?
Якась. Це Мілан якийсь.
Це не може бути. Ну, це щось дійсно в Італії. Я думаю, це теж Італія.
Це і Мілан, Сань. Я поставив. Пресингуємо, пресингуємо. Хай вони бояться.
Та я навіть не знаю, як писати, тому це робиш ти.
На карті, ти на карті треба вставити.
А ти поставив?
Да.
Да, Мілан? Е! А чого мінус нам?
Ай.
Це не Мілан?
Ну, ця вежа якась.
Це Нью-Йорк, наче, да? Наче, да?
Єгипет, так?
Так, Нью-Йорк. Де Нью-Йорк?
Давай.
Опа, і пішов, пішов, пішов шукати.
Бачу Нью-Йорк. Лонг-Айленд.
Єгипет?
Нью-Йорк, Нью-Йорк.
А я теж повинен натискати?
Да, ну ти можеш, да.
Все. Я знову переміг?
Ой, не тут.
Ой-ой-ой.
5000. 5000, Даня. А, це Дніпро?
Да, я не знаю. Я взагалі <laughs> нічого не знаю.
Меріленд. Де саме ця річка, річка?
Там якась вежа, як. Я не знаю. Я не буду натискати, краще ти це роби.
Це.
Мені підказують, що легше давати, типу, в різні місця пробувати, що так, типу, краще. Ну я не знаю.
Нічого страшного.
Угу.
А.
Настільки навіть.
Блін. Санта-Моніка, Сань. Це
Санта-Моніка. Це де?
Лос-Анджелес.
Колорадо.
Що Санта-Моніка?
А, ти.
100%.
Та йомаю.
Сюда! Пресингуємо, Сань, давай, не здаємося.
Nice Жека, nice Жека.
Я не знаю, де це навіть, розумієш?
Австралія!
О, Сідней! І Сідней!
Сідней, Сідней!
Це Австралія, Дань.
Ага, Австралія.
Це викупа. А де Сідней? Йоп. А ось. А де ця штука?
Є.
Де цікаво, де саме.
А, понял.
Все, я поставив прямо туди, прямо туди.
Але я не знаю. Вони знов ближче.
Ну, типу, на мапі ж не написано, де ж вона може
Сюди! А ні, 5К.
Ніфіга.
бути.
<laughs>
Ти просто багато грав.
О, це Білий дім. Да?
Білий дім. Ага, червоний тут.
White House, да?
А, ну, скоріше всього, Вашингтон.
Ну, мабуть, так.
Да.
А Жека теж знає прямо, де це? Я не знаю, ви просто прям туди тикаєте.
12 метрів вони поставили. А, нічия, знов. Це що? Амстердам.
Амстердам. Так, а де саме?
Я думаю, десь тут.
Але постав кудись, може, в інше місце, диви, може, як кудись сюди, ой, сюди, чи ось сюди.
А я не.
Ой-ой-ой-ой. О, так ти вгадав.
Я ближче. Я easy. Соло.
Easy, easy.
На 3 поінта!
На 3 поінти!
Сань, ми програємо.
Та трохи да.
Треба включитися, full focus.
Що це?
Куба! Куба!
Що це?
Нормально.
Десь Санта-Клара, да.
Звідки ти знаєш, що?
Звідки ти це знаєш?
Написано
Куба там написано.
Це отут, це тут, це тут, це тут.
Це.
Це десь тут.
А, ну це ж. Е!
А, легесик.
А вони просто в Кубу шмаляли, так? Тут написано Лас-Вегас.
Лас-Вегас це ж десь. Ось Лас-Вегас.
І навіть я, до речі, знаю, де це.
Лас-Вегас.
Як так? А, ну да, бачу.
Десь на заїзді в місто, да? Десь тут.
А там в'їзд у нього. Це десь границя.
Да?
Там написано Welcome to Las Vegas.
Давай я сюди десь поставлю.
А я з іншого боку десь.
Ні, це біля центру.
Це, ну, на заїзді, я думаю, десь.
А, ну да.
Ой, хоч треба було знизу, так, Слоан. Отам.
Ну, вже все. Ой-ой-ой.
Якщо б я поставив куди треба, було б.
Та ні, нормально, нормально.
Nice!
Працюємо, працюємо, працюємо.
Камбек пішов.
Беверлі Хіллз. Це близько до Сан-Дієго десь.
Це тупо, ніби там все життя своє прожив.
Десь, де Беверлі Хіллз.
Беверлі Хіллз. Це де, Дань?
Я не бачу таких. А, ну це точно Америка, тут флаг.
ГГ?
Потім, коли цей...
А, ні!
Nice!
Nice!
Сюди!
<laughs> Камбек!
Працюємо, Саньок! Китай, Шанхай.
О, Шанхай, да.
Це Шанхай, це Шанхай. Це Шанхай, Дань.
Це що, Китай?
Так.
Де ця вежа? Ти викопаєш?
Десь. Я не знаю, де саме, але десь тут.
Ой, я. О! О, Smash прям туди поставив, нормально?
Так він ще там, він гуглить.
Nice! <laughs> Камбек.
Сюди! Камбечем, потрошки, потрошки. Ми де?
А що це?
Що це? Канада, може, якась?
Я не викупаю, що це за споруда.
Я не знаю, де ми. Сіетл, це Сіетл! Б***. Я забув, де Сіетл.
Воно схоже, Space Needle.
О.
Ну.
А Сіетл в іншій стороні. <laughs>
Ну. ГГ.
Ну, Сіетл не там.
GG.
Ну, хто ж знав.
Я нічого не знав і кожен раз попадав. <laughs> Я професіонал.
<laughs>
Я геній.
Це було, типу, дуже легко. Dumb test. Це тест на дурака.
Я його б не пройшов. <laughs>
Ну давайте будемо чесними, Джекі і Smash майже виграли в дам-тесті, і це було дуже близько до останньої миті, але все ж таки в кінці t3nsion і crush вирвались вперед. Попереду у нас наступна друга мапа, і це буде мапа World, так би мовити, світова, просто різні локації зі світу. Шановні, ну а тепер згадаємо про традиції, а це наші традиційні розіграші, звісно, від наших партнерів. GO:GO:CASE – це сайт, на котрому є найкращі кейси Котрий тільки можна знайти в Counter-Strike. Друзі, для того, щоб отримати два скіни, під цим відео треба написати хештег GoGo і після цього написати, в якій країні ви були, що ви там бачили, що цікаве запам'ятали. Ну так, в 2-3 речення можете розповісти, і цього буде достатньо. Головне, пам'ятайте, хештег GoGo, це дуже важливо. Ну а тепер давайте побачимо, що саме ми відкриємо на сайті і що вам випаде за два скіни. Ось ми вже на платформі наших партнерів. Ми давайте сьогодні відкриємо, наприклад. Та я от думаю, що Фейсит, якщо він так на нас дивиться, то це точно хороший варіант. Якщо він прям дивився на нас і казав: відкрийте мене, будь ласка, що там в мені? Друзі, давайте подивимося, що випаде нашим глядачам. І це буде один із двох скінів. Це буде М-ка чи це буде Юсп? Це буде М-ка. Що за М4А4 така? За $20 0,4 центи М4А4. Дуже симпатична, але назву я її не бачу, а по пам'яті не згадаю. Блін, сумно. <laughs> Ще один скін, і це буде... О, який калаш! Nice! Оце те, що потрібно. Це імператриця 38.73. Правда, якість БС-ка, але ну блін, який же скін.
Коротше, ні, все, ти тикаєш куди ти хочеш, я тикаю куди я хочу.
Я думаю, це дань.
Це так, я майже знаю.
Давай.
Щось чешське, наче. Резік. Щось. Якась Словакія або Чехія.
Словакія, Словакія, да, Словакія якась. Давай Словакію поставимо. Я Словакію, ти Чехію, Сань.
Я знаю, що це.
Це...
Отак. На.
Ого.
Ага, хто в них тикнув так? Ну я знову переміг, Ігор.
Я полетів, блін, кудись. Жовті знаки, де?
Я теж.
Роц.
Tasmanian Government. А що таке Тасманія?
One one.
Ну як зрозуміти, що це?
Ну, знаки як в Америці, здається.
Але можеш їхати далі.
А, я можу і рухатись навіть?
Тобі.
І що це, Ігор?
Я поставив.
А.
Я не знаю, го Америку, напевно, ні?
Ну, давай. Я десь тут поставив, я не знаю.
А, ну ми взагалі.
ГГ. <laughs>
<laughs>
О, це ж <laughs> мій рідний хто? Моє рідне місто.
Це дача, ну, в мене тут дача поряд.
Ага.
Так, ми швидко ставимо, щоб не було часу у них думати.
Ні, дай їм шанс. І мені хоч пройтись.
Давай, давай.
Погулять, подивитися.
Що таке ultrafarma.com?
О, я знайшов якийсь знак.
Там якась мова.
Зараз, Ігор, я тобі скажу, що це. О, тут написано
Угу.
Десь.
Банчо Памонха.
Фармація М Каза.
Ріканто до Сол. Це Іспанія якась? Це якась Бразилія.
Нічого не знаю. Іспанський язик є, ну знаєш скільки?
Ми дуже довго думали.
Отак.
Вони зараз 5000 бабахнуть.
Це 100%, да, це 100%.
Ну так, це Бразилія. Але ми програли, хоча вони поставили не в Бразилію.
Я nice, я ближче! <laughs>
Nice, Саньок!
Я майже вгадав, Ігор.
Дань, що це?
Так. Я рухаюсь. Я не знаю, що це.
Така без руху.
Я не знаю, що це. Якісь дома.
Ой, щось.
Це якась Європа.
Німеччина? Чи Австрія? Чи Швейцарія? Швейцарія! Гори, гори, ні?
Це Європа 100%.
Кривий Ріг?
Європа 100%.
Давайте Швейцарію, я Австрію.
Давай, давай.
Тоді це для мене шопінг.
Офігеть.
Куди вони ставлять?
Вони Австралія і...
А вони кудись взагалі.
Так, бачиш, наш тренер не тренує, а грає в GeoGuessr.
Да-да-да, під час праків.
А давай скажемо дуельки 2 на 2 го.
Ну, блін, так близько, ну що за НТ? І зараз начебто були так близько до того, щоб зробити 1-1 хлопці, але все ж таки crush та t3nsion виграють. А ми подумали, так, а на що зупинятись? Давайте зіграємо ще третю мапу, тим паче це Україна.
Це Україна, це ти шариш.
Ага.
Де це, Дань?
Ну да, бо начебто тут уся Україна, напевно, ще складніше, бо не зрозуміло, де це взагалі. Ну, ми просто в селі, а усі села в Україні однакові. Як взагалі зрозуміти, що це?
Ага, дача!
Миколаїв!
<laughs> ТЕЦ, бачу ТЕЦ якусь.
Оба! Я щось знайшов, якусь надпис.
А ну що там?
Вогненебезпечний газ. А, ну ти вже знаєш, що це чи як?
Я не знаю, я просто на рандом.
А я тоді на рандом сюди.
Ну що?
Лівобережна, мені здається. Я...
Ну що він там поставив? Не знаю. Хай буде Житомир, блін. О, Вінниця!
Офігеть.
Ой, хорош, Жек!
Та ладно! Вінниця, як ви вгадали це?
Ай.
А.
О!
Нормально, так ти шариш.
Easy.
Це що? Це точно Миколаїв.
Ти всюди бачиш рідні місця.
Ось тут гараж, тут я виріс.
Так, ну це точно Кривий Ріг.
Думаєш?
Та ні, Кривий Ріг краще.
Ні, ну це взагалі. А як?
Я не знаю, як зрозуміти, вся Україна однакова.
Можеш, по ідеї, на отих автівках піддивитися, чи там не було.
Вулиця Юного Ленінця.
Та тут. Ну, де ми? Миколаїв, Сань, ні?
Жека, якщо знаєш, де вулиця Юного Ленінця.
Це схід України, 100%, це схід України, російською написано.
Я не знаю, де Юнга Леніна.
Слухай, це може бути щось типу Запоріжжя, я не знаю, щось туди кудись.
О, тихо. Що це?
Я просто вперед йду і намагаюсь щось знайти.
Я теж.
Ну, я можу помилятися.
О, вулиця Чугуївська.
Чугуйська, це Харків. Хай буде Харків.
Давай!
<laughs> Ля.
Ні, а давай, а я Луганськ.
Лопану.
Опа, я щось знайшов. Опа. Ветклініка, зоомагазин.
Планета кіно є, IMAX кінотеатр.
А тут у мене машина як не... Ох, де я? Я думаю, це десь наді мною.
Харків?
Офігеть. Реально, Харків! Як ви це знайшли?
Так вони ближче.
І вони ближче.
Жек, ну по центру Харкова тикне, блін.
Так де Харків центр не виглядає.
Ти прям туди попав, де це, 3 кілометри. Ну як це взагалі? О, я знайшов Крузік. О, я знайшов! Місто Ужгород, вулиця Мукачівська.
Де це?
Що це?
О, мій дід.
<laughs> Місто
Чернігівське.
Я нічого не...
Ужгород, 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 Ужгород.
Ужгород?
Ужгород, Ужгород, Ужгород!
Ужгород.
Давай, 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 давай.
Де взагалі...
Мукачівська ти тільки що бачив, ось Мукачівська.
У мене нема Ужгорода.
Да? Ми?
Ого.
Ми!
2, 7, 2, 2.
Хорош.
Ні! Та як?
Ні, не вон.
Вулиця Глибока, 25.
Тернопіль! Тернопіль!
Звідки ти знайшов там? А, дійсно, Тернопіль там.
А де це?
Там
Центр міста!
у нього написано там на цьому, скажи, на постері.
Кременець! В якій стороні Кременець?
О, я знайшов якусь тут. Опа!
Вулиця Глибока.
О, тут справа.
Де Тернопіль?
Я не знаю. Так, де ми, де ми? Сонце, сонце! Нема сонця!
У мене немає Тернопіля теж. Що за діла?
Я поставив, десь біля мене постав, десь біля мене, диви.
Це дрон якийсь чи що?
Ні, це блін, край. Ми.
Офігеть.
3, 9.
А ви, да, ви.
Nice!
Да!
Сюди!
Хорош, Сань.
У нас більше ХП. <laughs>
Окей, тут
Рівне, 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 рівне.
Це Миколаїв, мабуть.
Фарбування дахів, поїхали.
Миколаїв усюди.
Що?
Ні.
Місто Рівне! Хай буде тут!
А я ось тут поставлю.
Давай, давай.
Та я зрозумів, що це Рівне, я навіть знайшов його, я намагаюся зрозуміти, де це. Може, десь тут? О! А ні.
Так вони знайшли.
О, ти був ближчим.
Бель.
Ні.
4 поінти, чи що там? Ого.
Да?
Ага.
А, ну да.
Ну.
Не, ну да. Так, шукаємо білборд, скоріш.
Давай на рандом.
Давай, народом, щоб не було часу. Давай я кудись ось сюди.
Єбашу на рандом. А я от сюди.
Я в город в'їжджаю. Що?
Ні, ну він.
Що відбувається?
Ну.
Так нечесно.
Ну.
Як думаєш, у них піджались ззаду?
<laughs> Я думаю, трошки є, думаю, трошки є.
От зараз тупо виграє, тому що ми. Ну, я не знаю, де я. Ладно.
О, це під.
Хай буде Хмельницький. Хай...
О, це Бровари.
О!
О, так спрацює.
Ігор.
Що, знову на рандом?
Не буде тобі часу.
Офігеть.
Він спід. А, він навмисно так.
А що це, де ми? Це теж Нікополь.
Ні-ні, Жека, робимо ось так.
Ти не адик! Ти що не робив?
А ти вгадуй десь. <laughs> Постав
У мене старіще.
Давай на рандом.
по центру, по центру.
Який Київ?
У мене старіще.
Умань, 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 постав.
Умань, Умань ставлю!
Да ладно.
Кропивницький!
Давай.
Кропивницький.
Ну ні.
Ні.
Ти знову переміг.
Легесенько, легесенько.
Я не розумію, як ви на рандом можете ставити прямо там, де воно є. Ну це нереально. Все, я поїхав на Закарпаття.
Закарпатська область.
Отам може.
О,
Що це?
Ужгород, готель Ужгород!
Ужгород, Ужгород.
Ужгород, Ужгород.
А де саме готель Ужгород? Я ще не став.
Блін.
Давай!
Постав, постав. Постав десь.
Ужгород, давай, постав десь тут. Ужгород Castle.
А я ось сюди.
<laughs> Гостинний двір.
Ми.
Ми?
Nice.
Nice!
Ви. Живете.
Давай, Сань. Фастиком, фастиком. Що? Він нарандомив!
Він навмисно.
Я Ворницьке.
Думаю, це біля Кремля.
Та це рандом якийсь. Ну це на Дніпро десь схоже, блін, поруч, я не знаю.
Павлоград!
Дороги погані. О,
Павлоград.
Павлоград, да, це десь біля Дніпра.
Полтава.
Майже.
Я виграв. А, ні, це я.
Ну.
Ти переміг. Інста, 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 інста.
О!
Ну я мимо.
А що там, є щось?
Не знаю, я не бачу.
Та як так швидко?
О, да він нічого не бачить, він рандомить.
Ні, все просто, це Умань.
Не знаю, я...
Ай-яй-яй.
Ми програли, Дань.
Та ні, реально?
Да, ми програли.
Ну вони просто, ну, підглядували.
Да вони
Що?
А, так ти
рандом, блядь.
Ви.
виграв! Nice!
Сосать!
Nice сюди!
Ви.
Україну ми краще знаємо! Ті, як їх там?
Правильно, нашу неньку.
А що з обличчям? Теншен і Краш, як виявилось, розбираються в усьому світі, але не шарять, що відбувається в Україні. Така от історія. 2-1. Настільки запекла боротьба привернула увагу нашого продюсера. А він трошечки розбирається в GeoGuessr. І він запропонував, що давайте ви, четверо гравців і трошечки я, ну така, 4,5 команда, проти нього одного зараз зіграють. Давайте подивимося, що з цього вийде. Ще з минулого відео, де наші гравці команди favbet Team вгадують ціну скінів, вас точно цікавить питання, то хто виграв 5 скінів? Давайте дізнаємось імена цих щасливчиків. Так, і ось вони. Вигружені коментарі, 10 штук. Прямо зараз ми їх бачимо і посилання на те відео. Pick a winner, і хто же першим буде Ванкрас. Робіть більше відосів для знайомства з хлопцями. Go-go. Це перший. Наступним буде, увага, а наступним буде глядач, звісно, з нікнеймом SGRSKRM. Не знаю точно, як правильно читати, але, друже, вас вітаємо. Далі, наступним, третім нашим переможцем сьогодні буде ось ця людина. Назас 6304. Цікаве відео. Хештег Google. Дякую, друже. Андрій Пшеничний, наш постійний глядач. Ні, ну я знав, що мільйонер найдорожчий... Мільйонер, господи, чим я читаю? Найдорожчий негів у грі. Проте саме такий цінник не очікував. Отак він здивувався. Андрюха, вітаємо тебе. Дякую, що дивишся. Наш постійний глядач, нагадаю. Давайте перейдемо до наступного переможця. І останній, фінальний, п'ятий скін забирає собі ось ця людина. SGRSKRM. Ось такий потужний нікнейм, але сподіваюся, що людинка знайдеться. Дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що берете участь у наших розіграшах. Не забувайте написати хештег GoGo і обов'язково розписати про те, де ви бували, як відпочивали і так далі. Результати чекайте у наступному відео. І дякуємо ще раз нашим партнерам GoGoCase.
А, ну.
Майпу, майпу, майпу. Де ми?
Це де? А чого я рухатись не можу?
Бомберос.
Ага.
А, Женя, ти реально гуглиш? Зрозумів.
Дурак, я смотрю, що написано.
Так, це десь Аргентина, хлопці.
Я все зрозумів.
Це десь Аргентина, я думаю.
Давайте ставимо усю цю Північну
Ні, ні.
Зірку малюємо!
Америку.
Так, це десь Аргентина, хлопці.
Я все зрозумів.
Це десь Аргентина, я думаю. Так, це
Я буду рандомити.
Це
Ангуло Гомес.
Південна Америка.
Південна Америка точно.
Це
Що він ставив?
Тут не можна рухатись?
Болівія або Аргентина.
Давай Болівію, Болівію ставлю.
Це Болівія, а це Колумбія.
Давай Болівію, Болівію ставлю.
Ха-ха.
А що, тип поставив вулицю навіть?
Хто про...
<laughs>
Ну це найцікавіший раунд, зрозуміло.
Так, ну тут очевидно.
Ага, де ми? І кататись не можна, да?
Я в Зімбабве.
Ні, це не Африка.
Все-таки, бачиш.
Ми програли.
ГГ.
Офігеть.
Цікава, цікава гра була.
Яка заруба.
Треба ще один раунд. У Смеша другий монік не працював ще.
Ігор, я більше тобі не довіряю, ти нічого не
Це рандом.
Давай.
знаєш. Smash, кажи ти куди ставити.
Гранд Каньйон. О, як то? Це Норвегія якась?
Не.
Я не знаю.
Я знаю, що це, погнали.
Щось мені на Південну Америку схоже.
Це Киргизстан.
Та ну.
Киргизстан?
Киргизстан.
Ладно, не даємо йому час думати, я клікаю.
Воно О,
Давай, ти куди?
Я
Я на...
Це Австралія.
туди. Все, я поїхав.
Це не факт.
Нормально, в Австралію в пустелю поставив.
<laughs>
Там же ж ніхто не живе в цьому регіоні.
Це був я. О, алло, Ігор, я попав!
Ой.
Це я попав. Ти сказав Австралія, я як туди тикнув. О, тут.
В Австралії знизу живуть, там.
Що це?
О!
Тихо, звук.
Оце В'єтнам або щось таке.
Ні, це не Бангладеш.
Лаос, це Лаос, це Лаос.
ГГ.
Він ближче. Ми живем, живем.
Живем, живем.
Ладно, зараз я вам допоможу перемогти.
Дякую.
Це Голландія або Бельгія. Нідерланди.
Всю Голландію ставимо, ми десь ближче будемо.
Я вибираю, куди тикнути.
Близько Амстердама поставте.
Nice! <laughs>
Із.
А, ми ще не програли, не перемогли.
Бийтеся як леви.
Схоже.
Ай! На меня кот нападает!
Уганда.
Ботсвана.
Що, Намібія?
Ну, пацани, поставте. А.
Я поставив. Що? Що?
Ага.
Ага. Ну, конечно, так він спеціаліст.
Точно Африка. <clears throat> Точно
Та ну!
Він просто спеціаліст по Мексиці.
Африка.
Ось так команда favbet Team зіграла в GeoGuessr. Ну, ми вітаємо з перемогою вже Краша і t3nsion, але при цьому отримують свої глобуси, якраз таки їх опоненти, а не вони. Отримують їх Smash та j3kie. Вітаємо вас, хлопці, тепер у вас є чим зайнятися у вільний час. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар, відправте його друзям. Бачите, ви, друзі, відправте друзям, прикольна тавтологія. Користуйтесь, будь ласка, моїми порадами і будемо чекати на вас у наших наступних відео. Побачимось!